Намішав Бог меду з перцем, дав красу й гаряче серце, розум, гонор і хитринку. От і вийшла українка.
Ну що, жінки, знову для вас.
З Днем української жінки!
Хай в душі цвіте весна і небо буде ясним.
І щоб життя завжди було щасливим і прекрасним.
Щоб завжди посмішка ясна обличчя прикрашала.
А врода квіткою цвіла і радість дарувала.
Нехай у серці повсякчас горить вогонь кохання. Живіть, любіть, смійтеся, плачте від щастя і ніколи не втрачайте сенс життя.
Всіх україночок зі святом!
Чорні брови, карі очі і до пояса коса, як весна, краса дівоча, українська я краса. Хто шукає й не знаходить щастя десь на чужині, а воно так близько ходить в рідній стороні. Оченята ясні, наче зірочки, чарівні, запальні україночки, і дзвенять голоси, як сопілочки, чарівні, запальні україночки.